Окуляри давно стали частиною мого життя, але вони обмежують. Зір поступово погіршується, і це заважає в щоденних справах. Тому сьогодні я завітала до клініки «Ексімер» для того, аби підшукати для себе альтернативу. Перші зміни зору я помітила кілька років тому і фактично відтоді почала носити окуляри. А разом з цим отримала новий міні-стрес – вийти з дому без них. Вдалечінь я бачу дуже добре, але коли читаю смартфон і решта, там комп'ютер, книжки, все це без окулярів вже, на жаль, для мене неможливо. Перший крок до покращення зору – це ретельна фахова діагностика. Проходити її рекомендують щороку, особливо якщо ви у зоні ризику. Наявні порушення зору, вік за сорок, спадкова схильність.
Наш кришталик в нормі повинен міняти свою форму. Це є акомодація, тобто пристосувальна наша діяльність та перефокусування на різні відстані. З віком цей стан зменшується і пацієнту вже стає некомфортно. Спочатку погіршується тільки близька відстань, потім середня і згодом вже далека відстань. Пресбіопія – це абсолютно фізіологічний процес, як сивина на нашому волоссі, як зморшки на нашому обличчі, так само і міняється кришталик.
Сучасна світова офтальмологія досягла неймовірних вершин у відновленні зору. На противагу окулярам та лінзам зір можливо суттєво покращити методом лазерної корекції чи імплантації спеціальної внутрішньоочної лінзи. Це швидко і безпечно.
Можна розглянути два варіанти оперативного лікування. Перший – це ПресбіМакс, лазерна корекція зору. Другий – це рефракційна заміна кришталика. ПресбіМакс – це сучасний метод лазерної корекції пресбіопії, за допомогою якого ми змінюємо кривизну рогівки і створюємо рогівку мультифокальну, тобто забезпечуємо пацієнту зір на різних дистанціях.
Якщо є протипоказання до лазерної корекції, позбутися окулярів допоможе рефракційна заміна кришталика. Проводити її в Ексімері почали ще двадцять років тому, одним із перших в Україні. Нині ця методика активно застосовується у світі і дає ну просто чудові результати.
За допомогою рефракційної заміни кришталика можна вирішити такі аномалії рефракції, як міопія, гіперметропія та зміни фізіологічні, такі як пресбіопія. Також важливим є те, що під час рефракційної заміни кришталика з ока обирається свій кришталик і на цю ділянку ставиться ось такий штучний. Відповідно, у пацієнта вже ніколи не буде такої проблеми, як катаракта.
З рішенням, яке буде найкращим для вас, допоможуть визначитися фахівці після ретельного обстеження зорової системи. Але щоб отримати дійсно гарний результат і не нашкодити очам, треба дуже відповідально підійти до вибору офтальмологічного закладу. Атмосфера в клініці дуже привітна, лікарі фахові, молоді, а це означає те, що вони слідкують за технологією, розвиваються. А, і всі поради, які я отримала, вони були зрозумілі і прості. Я точно знаю, що мені потрібно.
Життя з хорошим зором без окулярів можливе. В «Ексімер» знайдуть рішення для кожного в будь-якому віці.